Привіт! Замислювалися колись, що мова – це, по суті, архітектура? Серйозно, кожне окреме слово – це така собі цеглинка, а от речення – це вже ціла будівля. От сьогодні ми з вами і зазирнемо в ці креслення української мови, щоб розібратися, як же зводити міцні, а головне – красиві мовні конструкції.
Так, добре, з чого ж усе починається? От як, скажіть, із купи окремих розкиданих слів народжується якась струнка логічна думка. Щоб це зрозуміти, нам, звісно, потрібен чіткий план. Ну, таке собі архітектурне креслення.
І знаєте, такий план справді існує. У мовознавстві його називають синтаксисом. По суті, це і є той самий набір правил, такий собі генплан, який і визначає, як саме слова повинні поєднуватися у фрази і речення. Бо без нього, ну, був би просто хаос. Уявіть собі, купа будівельних матеріалів, але ніхто не знає, що з ними робити. Тож почнімо з азів, із найменшого, але, мабуть, найфундаментальнішого елемента всього цього нашого будівництва. Це буквально та основа, на якій тримається абсолютно все.
І цей наш базовий блок – це словосполучення. Але це не просто два слова, які випадково опинилися поруч. Ні-ні. Тут є дуже чітка ієрархія. Є одне слово «головне», такий собі бос, що диктує умови, а є інше, залежне, яке, власне, підпорядковується і доповнює головне.
Добре, а як цей зв'язок взагалі встановлюється? Насправді все геніально просто. Головне слово ніби запитує щось у залежного. Ну от, наприклад, дощ. Який? Говорити. Як? Схожий. На кого? Саме ось це невидиме питаннячко і створює той самий міцний зв'язок, який перетворює два окремих слова на щось єдине і цілісне.
Давайте візьмемо простесенький приклад – літній дощ. Питання тут, ну, просто очевидне. Дощ, який? Літній. Ось це і є наше словосполучення. Воно називає якесь явище, дає йому характеристику, але це ще не завершена думка. Тобто щось названо, але що з цим чимось відбувається, неясно. Гаразд, з блоками розібралися. А тепер давайте подивимось, як ці окремі блоки складаються у повноцінну споруду. У таку конструкцію, що вже здатна передати завершену ідею. Тобто у речення.
А тепер дивіться, додамо всього одне слово. Почався літній дощ. Ну, різниця ж колосальна, правда? Із простої назви ми раптом отримали ціле повідомлення, завершену думку, ми дізналися, що сталася подія, наша конструкція ніби ожила.
Ось це і є речення. Його ключова головна риса – це наявність граматичної основи і, звичайно, здатність виражати завершену думку. Це вже не просто цеглинки, складені одна на одну. Це, можна сказати, готова стіна нашої мовної будівлі.
Так, а тепер давайте зазирнемо ще глибше. Знайдімо серце нашої конструкції, її, так би мовити, несучі стіни, тобто граматичну основу.
Зазвичай ця граматична основа складається з двох таких ключових гравців. Перший – це підмет. Це, по суті, головний герой нашої історії, той, хто діє. Він завжди відповідає на питання «хто» або «що». А другий гравець – це присудок. Це і є сама дія або стан нашого героя, тобто те, що він робить або що з ним відбувається. От дивіться, приклад. Хуртовина стишилася, але садом носився вітер. Що ми тут бачимо? Аж дві граматичні основи. Перша – хуртовина стишилася, і друга – вітер носився. Це, знаєте, ніби така будівля, яка складається з двох окремих, але з'єднаних частин, і в кожної є своя власна несуча конструкція.
І цей принцип, він же універсальний. От уявимо, ми описуємо цей монумент, географічний центр Європи. У реченні «знак позначає центр», що в нас буде граматичною основою? Правильно, знак – це підмет, а позначає – це присудок. Все. Проста, надійна і абсолютно зрозуміла конструкція. Вона працює завжди і всюди.
Ну що ж, основи ми заклали. Тепер настав час для, скажімо так, авторського нагляду. Треба ж перевірити якість роботи і навчитися уникати найпоширеніших помилок. Такий собі тріщин у фундаменті нашої мовної будівлі.
Знаєте, найчастіше помилки ховаються у таких звичних, буденних фразах, які ми чуємо буквально щодня. Давайте не розглянемо кілька таких от найпоширеніших випадків, де схибити ну ду-ду-уже легко.
І от пастка номер один – подяка. Тут все просто. В українській мові ми дякуємо комусь, тобто дія спрямована на особу, і тому дієслово вимагає давального відмінка. Завжди ставимо питання «дякую кому», а не кого. Звідси і єдиний правильний варіант «дякую комусь», наприклад, «дякую другові» чи «дякую сестрі». Далі, другий такий поширений дефект. Запам'ятаймо, розмовляють якою мовою, а не на мові. Чому так? Бо мова тут – це інструмент, тому й правильно казати розмовляти українською, читати англійською. Тобто це питання про інструмент, а не про місце, де відбувається дія.
Ну і третій приклад на сьогодні – вибачення. Тут логіка така: ми просимо вибачення в когось, але для себе. Тобто просимо «вибачте», кому? Мені. Це ніби прохання про прощення, яке дарують мені. Хоча форма «вибачте мене» теж зустрічається, але вона все ж вважається більш розмовною.
Так який же з усього цього головний висновок? Щоб уникнути оцих тріщин, треба просто завжди повертатися до нашого найпершого правила – ставити правильне питання від головного слова до залежного. Питання кому, якою, чим – це такий собі універсальний ключ, який завжди підкаже правильну форму. Все просто.
Отже, тепер, коли у нас є базові креслення цієї мовної архітектури, коли ми вже знаємо, з яких блоків будувати і як їх правильно між собою з'єднувати, залишається, по суті, лише одне питання. Які ж дивовижні мовні споруди тепер можна звести?